Чому ми прокидаємося серед ночі? Чи вміємо ми з вами спостерігати за собою у вісні, зранку, на протязі дня? Вітаю вас, мудрі неповторні люди! Заходьте на це дуже цікаве, глибоке відео, відео спостереження, відео таке, знаєте, висновочок про те, які ми проживаємо з вами свідомі ночі, свідомі ранки, свідомі дні. І чим вони відрізняються від, наприклад, тих, які ми раніше проживали несвідомо. Ми знали, що буде ранок, буде ніч, буде день, але сьогодні давайте так заглибимось в цю тему, і ви обов'язково напишіть мені в коментарях про ваші відчуття, як у вас то відбувається. Ваші коментарі я завжди читаю, і вони є корисними для моїх глядачів, тому що там от те, що ви залишите, воно все одно послужить комусь маленькою підказочкою, поділитеся своїм досвідом, будьте, будь ласка, активними, тому що тема стосується всіх. А на рахунок пам'яті, так то взагалі. Правильно? І так, друзі, ми всі з вами вчимося жити в дуже швидкоплинному світі. Всі абсолютно ми в одному просторі життя, всі ми є в одному човні, живемо одне й те ж, а відчуваємо трішки по-іншому. Але коли вже промовиш от такі спостереження, об'єднаєш їх в таке поле єдиного бачення, тоді воно вже стає ясніше і жити стає легше. Правильно? І так, дивіться, всі ми вчимося жити по-новому, в дуже швидкозмінному світі. І давайте зараз прислухаємося до себе і відмітимо, як ми стали незвично себе почувати всі. От, наприклад, в кожному новому дні. Але спочатку про ночі. Почалися у нас свідомі ночі. Я зараз, друзі, вам поясню, що це таке, чому я так називаю. Ви знаєте, що я працюю як метапсихолог, проводжу багато консультацій персональних, веду свої такі курси, розвиваючі, еволюційні. І просто я людина, яка досліджує. От просто. І ось дивіться, що таке свідомі ночі. Якщо ви прокидаєтесь декілька разів на ніч і думаєте, як вам заснути далі. От думаєте, замислюєтесь, як це ж мені заснути, що це його зробити, що це воно таке, чому я не сплю, чим мені зайнятися, що мені, як мені лягти. Так от дивіться, ви прислухаєтеся до своїх станів, відчуваєте думки. Які вони? Що які вони, чому вони у вас такі виникають? І також бачите різні сни, тобто часто незрозумілі, хаотичні, а бувають прям цілі такі, знаєте, реальні і послідовні, ніби цілі фільми, і ви там є діячем, ви там є тим, хто виконує якісь ролі, незвичні, звичні, ви там в якихось пригодах весь час.
Оце говорить про те, що ви відчуваєте свідомо і запам'ятовуєте те все правильно. Тепер усвідомте ще одну таку річ. Ваше тіло, коли ви за ним спостерігаєте, воно починає шукати зручні пози для сну, і ви ніби спостерігаєте за цим процесом. Тобто тіло підлаштовується під вашу енергію в сні, обираючи собі зручну позу. Буває так, що вночі ви себе краще почуваєте, ніж зранку. Буває таке? Ось такі вони, друзі, свідомі ночі. Я так назвала їх таким терміном, тому що він найбільше відповідає сенсу того, що я вам передаю. Тобто ми з вами не втікаємо від тих безсонних ночей, або незрозумілих снів, або ще чогось. Ми спостерігаємо це все, і воно нас зовсім нічим не лякає. Ми намагаємося знайти рішення. Отже, ми з вами проживаємо свідомі ночі. І далі давайте звернемо увагу, як ми прокидаємося. Так? От кожен з нас. Якщо от ніч як пройшла, потім ранок приходить. І тут ти думаєш, що його далі? Вставати, не вставати. Один раз прокидаєшся і ніби цілу ніч важко працював, так? Не знаєш, куди його це діти себе, енергія важка, але змушуєш вставати, налаштовуєш себе, встаєш, бо треба. Треба йти на роботу, треба щось робити і так далі. І такі, знаєте, от це непередбачувані стани, повірте, ми кожного ранку прокидаємося іншими. І ось дивіться, бувають ранки навпаки, коли от прокидаєшся і відчуваєш таку легкість, ніби ти от попадаєш в простір таких легких ніжних обіймів, ніби тебе підхоплює якась така енергія, яка ось просто веде тебе, і ти так раз і включаєшся в цей стан і думаєш, ух ти, як же добре, я не хочу це втрачати. Я не хочу думати якісь погані думки, я не хочу робити те, чого я не люблю робити. Я хочу поберегти цей стан, мені так добре в ньому. Я хочу так його відчути, я хочу побути в цьому затишному, такому рідному стані. Не хочеться втрачати зовсім, не хочеться виходити. Але знаєте, навіть сам простір, він тримає тебе. Тобто він тримає, утримує в цих благодатних енергіях. Це значить що? Що пробудження пішло в благодатний простір з самого ранку. І це ж все не планувалось, правда? От так ми живемо свідомі ранки. Більше того, коли ми знаходимося в таких станах, нам не хочеться покращувати нічого в своєму житті. Нам не хочеться щось посилювати, змінювати. І ловиш себе на тому, що так добре, і розумієш, от цей простір, ти його вже розпізнаєш, що це простір любові, якоїсь такої непізнаної, рідної. Ти туди раз попадаєш і хочеться там побути.
Ось тому, друзі, це гарно на порівнянні відчути оці свідомі ранки. Вони бувають різні. В кожному дні прокидаюся іншою. Інколи складною, частіше простішою. Ну, тобто, по-різному буває, так? А тепер дивіться, як ми проживаємо з вами свідомі дні. Якщо ви впізнаєте себе, обов'язково відмітьте собі те, наскільки ви стали іншою людиною, наскільки ви дійсно свідомо вже живете свої дні і ночі, і ранки. А тепер дивіться про дні. Що таке свідомі дні? Тут також цікаво. Це все мої дослідження. Тобі здається, що стерлася пам'ять. Стерлася пам'ять про поступовість твоїх кроків. Раніше був план, зараз плану немає. Вірніше, план є, але він постійно змінюється на протязі дня. Чи протягом дня. Тобі хочеться все контролювати, як колись, а не виходить. Забувається навіть сам контроль. Друзі, відмітьте собі цю галочку, поставте. У нас контроль забувається. Це говорить про те, що ми живемо в новому свідомому світі. Починається якесь таке хвилювання всередині. А що, якщо я помилюся на роботі? А що, якщо я там не згадаю, як ото робиться правильно? А що взагалі з моїми думками, там, де вони взагалі, ті, що треба думки зараз, як вони прийдуть? А потім раз думаєш, а що це за спокій такий всередині? Раніше б я хвилювалась на рахунок ось цього, а зараз я не хвилююсь, мені не хочеться. Правда? Дивлячись на це все, спостерігаємо за собою і відмічаємо свій новий стан. Все ж таки, я встигаю поїсти, попити, так? Я встигаю подивитися за дітками, там, збігати в магазин, купити щось, принести, щось туди-сюди. Я все встигаю. Я встигаю написати повідомлення, встигаю відповісти на дзвінки. Я все встигаю, тобто я живу. І тепер я вчуся жити так постійно. Коли я вам кажу, що ми вчимося жити в швидкоплинному, дуже швидкоплинному світі, постійно змінюється все, кожної миті, і ми з вами маємо якось це усвідомлювати, правильно? Але ж все-таки живемо, і життя триває, значить, не страшно за себе таку нову, не страшно за себе таких нових, правда? Свідоме життя не є страшним, правда, друзі? Не є. Ти не боїшся цього, ти вчишся з цим жити. Ну, раз хіба це не чудово відзначити в собі такі речі? Це ж у всіх так відбувається.
Так от емоційні гойдалки затихають, так, знаєте, пам'ять ніби приглушується, зникають страхи звичні, біль звичний, раніше той, що був, і що виникають нові стани. І важливим в цих станах стає концентрація на своїх відчуттях, так, на собі і включеність в моменті. Ось такі, друзі, відмітьте за собою здібності, які ви вже свідомо в собі розкриваєте. Це такі свідомі дні. І що і цікаво, що нам дійсно все старе стало нецікавим. Воно стало нам непотрібним. Багато вже з чого. Всього з того, що було. Оте все старе там з його тими правилами, якимись там прив'язками, ритуалами, переконаннями, переживаннями. Гляньте, нам перестало бути те цікавим все. І зараз акцент перенісся з внутрішнього з зовнішнього на внутрішній світ. От, твій внутрішній світ став тобі затишнішим, твій внутрішній світ став тобі цікавішим. Ще десь років два тому я писала відео про те, що ми тільки відриваємося, відключаємося, починаємо заглядати у свій світ внутрішній. Ми тільки його там розпізнаємо, заглядаємо, впізнаємо, що він є, ми з ним знайомилися. А зараз ми вже просто, він нам цікавий, нам більше нічого не цікаво, окрім свого внутрішнього світу. Ми ще ходимо, звичайно, слідкуємо там за всім, за новостями, за життям, звичайно, але наш світ нам затишніший, нам цікавіше тут. В кожного є свій внутрішній світ, який ми повинні оберігати. І коли, знаєте, налаштовуєшся на стани таких свідомих, тихих спостережень, тоненьких таких, ти автоматично входиш в той потік любові, ти знов-таки його усвідомлюєш. І сама енергія простору життя, вона ніби так утримує тебе в цьому просторі, щоб ти приживалася там, щоб ти звикала до нього також, до того простору любові. Так? І твої знання про себе, про свої можливості є дуже важливими в цьому світі. Так чи ні? Тому, будь ласка, поглиблюйте свої знання, друзі, про себе. Допускайте собі моменти свідомого такого життя, спостерігайте за собою, за своїми ночами, днями, ранками, спостерігайте за станами, спостерігайте за тим, що вам вже хочеться переключитися від того, що було важким, а хочеться сприймати світ по-новому тоньше, тонесенько.
І тут відкривається ваш істинний шлях, як великої духовної істоти на землі, яка довго чекала цього стану пробудження, щоб дійсно себе відчути саме такою в цьому завершальному етапі. І, звичайно, я запрошую вас, як завжди, на навчання в мою школу вищої інтеграції людини, там, де ми дійсно розкриваємо ось такі глибини і тренуємо ці стани. І зараз саме шлях цілителя архетипу, курс мій новий, який стартує 21 червня, це буде саме те, що вам потрібно. Повірте, такого ви ніде більше не знайдете, прискореного такого розкриття своєї істинної природи, таланту, покликання і так далі. Ну і до цього всього, звичайно, як вишня, додаю вам такі рядочки. Свідомі ночі, ранки, дні. І ти є там, сама, постійно. Стирає пам'ять сни твої, діє, мов споглядач, повільно. Стирає розпач, сльози, біль, веде в очищення глибоке, ти не хвилюйся, просто стій. Це є повернення у високе. Заглиблюйся в свої дива та проникайся чистотою, бо ти є тут, бо ти жива, ти вже себе знала такою. Твій світ пробуджує тебе в обіймах, ніжно огортає, в простір любові віддає, що лагідно серце торкає. Ти вся бриниш новим життям, воно для тебе проявилось, наповни щирим відчуттям, щоби душа твоя відкрилась. Це все, що маєш ти збагнути, віддавшись поштовху з небес, щоб міг тебе нову творити цей невимовний сонячний процес. Дуже гарно звучать слова, які протикають моїм голосом, яке я написала просто як один поштовх, спостерігаючи за тим, як ми, друзі, з вами змінюємося. Хто відчув, будь ласка, поставте вподобаєчку, якщо вам не важко. Приходьте на мої наступні відео, якщо ви вважаєте за потрібне, розповсюджуйте мої відео, це потрібно для підтримки каналу. Дякую моїм спонсорам, подарунок обіцяла, зроблю. І, друзі, давайте разом творити цей світ красивим. Передбачень бути не може. Ми творимо з вами передбачення зараз, крок за кроком. І в підтвердженні цьому це відео. Ви зрозуміли, для чого воно, так? Добре. Дякую вам всім за увагу. До наступних відео. До побачення.